Щоб дітки були здоровішими. Відтепер у львівському «Охматдиті» майже в три рази швидше виявлятимуть збудника інфекції, що пришвидшить і сам процес лікування для маленьких пацієнтів. А все завдяки сучасному та унікальному обладнанню, яке подарували німецькі благодійні фонди, а зокрема організація H.O.P.E.
Оскільки обладнання є досить дороговартісним, це є півтора мільйони гривень, тому ми вирішили залучити до співпраці ще один німецький благодійний фонд, проект Hilfe Gambia. І я дуже вдячна їм, що вони відгукнулися на цю ідею, тому що загалом цей фонд допомагає країнам Африки. І в Україні вони в червні були вперше, але побачивши наш львівський «Охматдит», вони зрозуміли, що тут також треба допомагати і що наші дітки вартують гарного, якісного обладнання.
А компанія-постачальник цього лабораторного обладнання та діагностичних реагентів «Укрбіо» також забезпечила всю можливу допомогу, а зокрема навчання персоналу лабораторії і лікарів та сервісне обслуговування.
Відтепер швидкі і достовірні результати мікробіологічних досліджень доступні і в лікарні Львівського «Охматдиту». Правильний підбір антибіотиків дуже важливий, особливо в критичних станах, коли є бактеріємія, коли є септичні стани, там кожна година неправильного призначення антибіотика десь на десять відсотків, вісім-десять відсотків знижує шанс на виживаність людини або дитини.
Це особливо актуально буде для реанімаційних відділень, де час іде на вагу золота. Щоб найкраще лікувати і підбирати правильно лікування, нам потрібно знати точно, який збудник викликав ту чи іншу інфекцію.
А знаючи це, можна найефективніше підібрати антибіотик для боротьби з цією інфекцією.
Таким методом ми робили до десяти днів, і це є, ну, затягнений процес, і лікарі не можуть швидко визначитися з призначеннями лікування. Апарат цей дає, може і на другу добу, і на третю вже видати результат. Він може навіть, працює він круглодобово.
Як тільки обладнання надійшло, лікарі одразу розпочали навчання і вже планують використовувати його в роботі.
Хотіла би дуже подякувати нашим благодійникам, це Вольфганг Понто і благодійний фонд «Хоуп», так само нашій опікунській раді, нашій, зокрема, опікунці Тетяні Балашовій за те, що для нашої лікарні зробили такий цінний подарунок.
Додамо, що це обладнання допоможе боротись із проблемою антибіотикорезистентності, тобто зниження ефективності ліків, що сьогодні поширено у всьому світі. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.